Не повірите, мене відпустили чоловіка додому. <laughs> То ми, ну я не знаю, ну мабуть, за 3 роки це точно війни, бо він пішов з початку березня. Ну, так що ми будемо разом, всією сім'єю, діти і чоловіком.
В інших родинах є і загиблі, і поранені, і їм не до свят, то, відповідно, і нашим родинам іншим також немає цієї радості, веселості, де зі співчуття, біль, сум. Так що це вже не це Різдво, яке було до війни.
Не так весело і, розумієте, настрій, думки зовсім інші. Треба працювати. <laughs> Працювати за майбутнє.
Тепер робочий день, значить вже після роботи складніше, звичайно. Але надіємося, що цей наш новий 25-й, що цей рік буде переможний. І ми все-таки повернемося до наших традицій і будемо Бога хвалити.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть у коментарях, як цьогоріч будете святкувати Різдво ви.